Стабілізатор знову Luxeon. В ньому сюрприз. Я привик бачити в таких корпусах автотрансформаторники. А тут вуаля! І ми маємо симисторник. Всередині величезний трансформатор, типовий для любого стабілізатора, але немає шини, немає щіточного вузла. Керування, комутація відбувається за допомогою симисторів. Це є вдосконалений варіант релейного. На відміну від релейного, він є швидшим, він є більш довговічним, тому що симистори не зношуються при перемиканні. Недоліком такого стабілізатора, як релейного, є завади при переключенні. Ну і вартість. Він є дорожчим, ніж релейний, ну, але дешевшим, ніж квант. До речі, відео про квант можна подивитися ось тут по вспливашці. Досить цікавий стабілізатор. І треба розбиратися, що бракує цьому хлопцю. Трансформатор струму, автомати, в тому числі байпасу, вентилятор, який дує непонятно куди, просто ганяє по корпусу. Ось радіатор, ребра ззаду. А вентилятор тут дує, ну типа дує, щоб дути. Видимость діяльності. І плата керування, така досить маленька, з піщалкою і імпульсним блоком живлення. Треба підключити, подивитися, що йому бракує. При включенні той стабілізатор веде себе неадекватно, лишнього гудить і вибиває автомат. О, на цей раз навіть щось стрельнуло, а попереднього разу тільки щось смерділо. Цікаво, де що, зато тепер легше буде шукати. Принаймні знаємо, що скоріше за все є десь пробиті симистори, і тому він веде себе неадекватно. Про це говорить гул трансформатора на холостому ході і різке зростання струму при вмиканні навантаження, якого тут зараз немає, а тільки холостий хід. Розбираємось. Пройшовся тестером по симисторах, пробитих немає, але є розуміння, що проблема тут, тому що струм завеликий при включенні, а при включенні виходу взагалі вибиває автомат. Тобто десь при спрацюванні якогось симистора воно коротить, щось замикає. Думати на трансформатор не приходиться. Тоді згадав, що симистори можна і треба провіряти на високій напрузі, і знайшов, що ось цих два є пробитими. Розкрутив, піднімаю кришку і бачу, що не помилився. Видно палене. Видно, що дорога прогоріла з м'ясом, це прийдеться відновлювати. І ось цих два симистора пішли гайту точно. Відповідно, випаюю, купляю нові, далі буду дивитися. Під ізоляцією в нас термічка, термосенсор і Термозапобіжник. Мию, брию, чищу, замовляю деталі, ремонтую. Відновлюю плату, ставлю латки, дублюю на всякий випадок, щоб максимально проблемне місце відновити. Стоять тут БТА 100 1200, тобто 1200 вольт, 100 ампер. Але я маю сумніви, що саме такі стоять. Судячи по маркировці, це лазером маркировка китайська. Продажі 1200 ніде ніхто не має. Навіть ті, хто займаються запчастинами і продають якісні запчастини, на жаль, мають в наявності тільки 800 вольтові. Їх би, в принципі, мало вистачити з головою. І тільки на промі мають 1200, але зразу попереджаю, що вони без маркування. От, відповідно, якби тут питання таке, чи ото китайське буде оригінальне, чи то буде китайське зі стертим маркуванням 800 вольт. Якщо на промі є і більше ніде ніхто з офіційних представників постачальників немає, це якби відповідь напрошується сама. З чортами на промі я воювати вже втомився, тому не купляю. Там в кращому випадку буде відмазка, присилайте назад, ми повернемо гроші, хоча це може зайняти місяць і не факт, що повернуть. А в гіршому випадку вам скажуть, що їхній постачальник запевняв, що в них все в порядку. Приїхали від перевіреного постачальника. Ці хлопці виручають мене вже багаторазово, тому я не ризикую, не експериментую і не купую на промі, а беру в людей, яким можна довіряти. Але замотали. На жаль, асортимент не завжди вражає, але принаймні те, що є, є точно оригінальним. Вони гарантують якість, і це доведено вже багаторазово. Крім того, провівши математичні розрахунки, я дійшов до висновку, що 800 вольт буде більше, ніж достатньо. Тому що, навіть якщо припустити, що так як в мене буває 245 вольт в мережі 220, то помноживши на корінь з трьох, амплітудне значення буде все одно в районі 735 вольт, тобто запас залишається. Тому сміло, без страху замовляю в перевірених людей симистори на 800 вольт. І заодно порівняємо маркування з тим, що стояло в оригіналі. Давайте вже розпакуємо, бо воно щось не хоче розпаковуватись, так файно запаковано. Так, що ми тут маємо? Так, це саме ці хлопці, Original Components. Працюю з ними вже багато років. Завжди забуваю за них згадувати, тож цього разу, користуючись нагодою, от хочу їх засвітити. Це хороша контора, і мають вони унікальні речі. В першу чергу для стабілізаторів, власне, і зварок. Є речі, які ви не знайдете ні в кого іншого, окрім них. Ну і транзистори. На жаль, пошук по гуглу в них шукати чомусь не хоче, а на сайті можна знайти багато цікавих транзисторів. Так, що ми маємо? БТА 100 800 вольт.
Маркування. Захисні впадини, поверхня. Принаймні вона по площі одинакова. Є гравіювання на металі, відтиск. Вони точно нові і вони точно не паяні. Ну, в тих хлопців я можу брати навіть закритими очима, ще ні разу вони не підводили. На відміну навіть від офіційних магазинів, які часом купують в Китаї, там можуть бути сюрпризи. І давайте порівняємо. Бачимо, що ті, що стояли в оригіналі, мають ось тут одну текстуру гладеньку, а тут по площі лазером випалена площина і нанесене маркування. Т1, Т2 і gate. А тут катода, анод і gate. Тут теж маркування лазером, але поверхня принаймні не шліфована. Це вже великий плюс. Тиснення є. HSDQ. До речі, зверніть увагу, тут то саме тиснення HSDQ, але воно теж лазером або якоюсь кислотою, чи замальоване, чи нанесене якесь інакше. Тобто є якийсь нюанс. І логотип фірми. Тобто це може бути далеко не 1200 вольтовий семистор. Спілкувався з колегами, котрі займаються професійно ремонтом стабілізаторів. Вони також кажуть, що навіть з заводу йшли 600-800 по вольтажу. Тому тут 1200, я думаю, скоріше намальовано, ніж є насправді. Ноги не перелуджені точно. І будемо їх зараз ставити. Ще раз дякую хлопцям з Original Components, рекомендую, не пожалієте. Тут мушу трохи попідпилювати, бо мої протези мають трошки більшу висоту, ніж було на платі. І тут треба це зробити акуратно, щоб нічого не коротнуло і була правильна висота, бо від неї залежить рівномірність прилягання, а відповідно і тепловідвід. Тому мушу підпиляти, виставити. До речі, думаю, а на що ж мені дві візитки дали на раз? Тож не просто так, вони ідеальні для установки симисторів, тобто якраз по висоті вони підходять для правильного дистанціювання. Тож ставлю симистори, формую ножки і буду зараз впаювати. Трохи чаруємо з паяльником, вимиваємо ту жижу, що китайці називають флюсом. Завдяки оригінальним компонентам у нас виходить правильний зазор дистанціонування. Тепер залишилося щедро плюнути термопасти і крутити на радіатор та перевіряти. Ну і все, фінал. Перед тим, як запечатати цей гріб до наступної грози, робимо прощальний поцілунок. Ставимо кришку, вмикаємо навантаження. Так, і вмикаємо в розетку. 3, 2, 1. Струм повільно потік по дротах.
На всякий випадок закриваю писок інтуїтивно. На цей раз гулу нема. Стартанув, напруги в нормі, працює. Ще раз дякую хлопцям з оригінальними деталями. Рекомендую, звертайтеся, якщо знайдете в них те, що вам потрібно. І зверніть увагу, що є великий вибір саме для зварювальних апаратів. Трансформаторів ви більше ніде не купите. Тепер залишилося опечатати цей гріб гвинтами і можна тішити власника. А вам теж цікаво, що всередині потужного симистора? Давайте подивимося. Тим більше, що в нас є дивитися куди. Вуаля! Нічого собі, який величезний кристал. Це навіть не просто кристал, це керамічна основа. Тобто фланець має гальванічну розв'язку від електродів, від катода анода. І це є керамічна основа, котра була напаяна до фланця. Давайте глянемо, що там глибше. От пішов токопровід. Доволі масивний кристал. Усе напаяно, гейтовий вивід ось тут залито фарбою. Це не фарба, це резиновий герметик. А під ним уже йде кристал. Відламую токопідвід. Він є припаяним. Цікаво, яка температура плавлення припою тут. І видно місце пробою, до речі, якщо придивитися. Ось тут під герметиком. Герметик міцний. Ось видно, як тут десь прошило. Та, ось є місце пробою. От така конструкція. А нижній токопідвід напаяний на керамічну основу. І керамічна основа, крім кріплення, виконує роль термоінтерфейсу. Непогано зроблено.